В такому віці вони шукають себе, вони пізнають, вони цікавляться і їм складно визначитися з якоюсь однією конкретною програмою. Тому ми, як студенти вже, які пройшли цей етап, намагаємося їм допомогти в цьому, максимально детально і відкрито розповісти про те, як живе наш університет, як ми навчаємося, яке у нас студентське життя.
Щире відношення між студентами, радість зустрічі. Це все видно, це все читається з очей дітей. І дуже хочеться належати до цієї спільноти.
Наскільки тут позитивна атмосфера, спілкування з вчителями, спілкування з студентами.
Підходиш, береш ініціативу і просто починаєш ділитися своїм досвідом, бо я відверто відчуваю, що мені є чим поділитися і є що розповісти про свою програму.
Мій батько зараз на війні, і я, як його син, вважаю, що я не повинен виїжджати. Я повинен залишитись тут і створювати націю разом з ним.
Найважливіший фактор, який зараз розглядають, чи є можливість навчатися наживо, тому що мені здається, що всі вже стомилися від онлайн-навчання і вже переконалися в тому, що він не може бути настільки ефективним, наскільки оце спілкування, яке ми можемо відчути, коли навчаємося разом, коли ми бачимо одне одного.
Часто дуже питають про види практик, так, в які організації ходять на практику. Це дуже важливо, бо воно показує цей такий зв'язок, так, між навчанням, практикою і, в принципі, майбутнім таким місцем праці.
І досвід моїх перших випусків говорить про те, що наші студенти дуже легко включаються в навчальний процес за кордоном на магістерських, і вже навіть у нас є ті, які навчаються на докторських програмах.
Я розглядаю УКУ для вступу через те, що це католицький університет, в першу чергу, віра для мене є дуже важливою.
Атмосфера і середовище, в якому буде дитина отримувати ці знання. Воно мені зрезонувало максимально так потужно і якщо вона вибір зробить навчатися саме тут, я буду, скажімо так, дуже тішитися з її вибору.